Тема нашого уроку «Здобудеш освіту, побачиш більше світу». Анатолій Качан. «Крилата школа». Мудрим ніхто не народився, а навчився. Нузеп Умеров. Наш клас. Якщо усміхнутися перехожому, він усміхнеться у відповідь. Якщо усміхнутися небу і сонцю, розійдуться хмари. Якщо усміхнутися Всесвіту, трапиться щось казкове. Якщо усміхнутися один одному, буде чудовий урок. Отож, посміхнемося один одному. Артикуляційна зарядка. Читання складів на одному диханні. Та, то, ту, ти, ті, те. Там, том, тум, тим, тім, тем. Так, ток, тук, тик, тік, тем. Натисніть на паузу і спробуйте самі. Робота над скоромовкою. Перепілка гарна птиця, та хлоп'ят вона боїться, бо хлоп'ята беруть гілку і лякають перепілку. Не потрібно так лякати, в неї 5 перепелят. Спробуйте самостійно прочитати. Натисніть на паузу і потренуйтеся читати у швидкості. Сьогодні на уроці ми познайомимось з українським дитячим письменником та культурним діячем Анатолієм Леонтійовичем Качаном, який народився і проживає на Миколаївщині. Анатолій Качан написав дуже багато книжок для дітей. Сьогодні ми познайомимось із віршем Анатолія Качана «Крилата школа». Послухайте. На світанку вулицею міста, де шумлять про осінь явори, з рюкзаками, як парашутисти, поспішають діти-школярі. Наша рідна школа біля гаю схожа на літак аероплан. Цей літак щоранку вирушає до країни творчості і знань. Попадає з кленів жовте листя, на кущі калини, мій рюкзак. Осінь у червоному намисті проводжає літо на літак. Поміркуй, чому ж автор так назвав свій твір?
Чи можеш ти свою школу назвати крилатою? Поясни чому. Прочитай рядки вірша, в яких поет розповідає, що настала осінь. З ким автор порівнює дітей-школярів? Знайди і прочитай. Прочитай виразно вірш. А тепер трошки відпочинемо. Нузет Умеров. Поет, прозаїк, перекладач, журналіст, засновник сучасного напрямку в дитячій кримсько-татарській літературі. Нузет Умеров. Наш клас. Добрий день, наш милий клас. Як ти влітку жив без нас? Друже наш, просторний клас, привітай сьогодні нас. Ми з тобою знов зустрілись, бо канікули скінчились. Буде в класі, як раніше, сміх і галас, а не тиша. Проживем навчальний рік ми ще краще, ніж торік. Дай відповіді на питання. Як діти звертаються до свого класу? Знайди і прочитай вислови, які засвідчують, що діти скучили за школою. Вправляйтесь у виразному читанні вірша. Натисніть на паузу.
Давайте подискутуємо. Чи скучили ви за школою і своїми однокласниками та однокласницями? Ваші думки можуть бути різними. Наприклад, так, я скучила за школою, бо давно не бачила друзів. Ні, я не скучив за школою, бо ще трошки хочеться відпочити. Висловлювайте свої думки, натисніть на паузу. Досліджую медіа. Колаж у перекладі з французької означає склеювати. Це технічний прийом в образотворчому мистецтві, коли на будь-яку основу наклеюють найрізноманітніші за кольором шматочки матеріалів, що утворюють цілісну художню композицію. Колаж схожий на аплікацію. Під час створення колажів зазвичай використовують вирізки з газет і журналів, світлини, клаптики тканини, фольгу, засушені рослини, написи, окремі букви, власні малюнки тощо. Колаж може бути домальований ручкою, фломастером тощо. Колажі можуть бути на різні теми. Перед вами приклади колажів. Вони зроблені на аркуші ватману, на які наклеїли різні світлини. Які гарні роботи! От, ви можете попрацювати разом. Створіть колаж «Наш четвертий клас». Напишіть на аркушах, що ви очікуєте від навчання цього року. Можна написати й короткі побажання своїм однокласникам та однокласницям. Наклейте аркуші на ватмані і прикрасьте малюнками чи світлинами. Завдання додому. Вправлятися у виразному читанні віршів. Оберіть відповідну цеглинку Лего потрібного кольору стосовно свого настрою. Дякую за урок!